Такий вигляд нині має Глухівський ен ве ка, садочок та початкова школа. За кількадесят метрів від закладу вибухнула російська авіабомба.
Сторож сидів біля вікна, біля одного вікна, ну ось там, і він залишився цілий. Це просто диво якесь. Все інше, все розтрощено, розбомблене. Сторож в тяжкому емоційному стані.
За словами Ольги Шевченко, вночі зі школи довелося вивозити вцілілу техніку. Вранці ж сюди прийшли місцеві мешканці допомагати прибирати.
Моя дитина навчається тут, і мої племінники тут навчалися, закінчили цю школу. І я навчалася тут, і мій брат, і моя мама тут працює. Ну, для мене школа ця рідна. Це не люди зробили. Люди такого зробити не можуть. І я бажаю їхнім дітям, щоб вони все це відчули на собі.
Загальна площа навчально-виховного комплексу – майже півтори тисячі квадратних метрів. Вцілілим залишився лише один кабінет, говорить Ольга Шевченко.
Всі інші класи, чотири початкових класи, чотири групи садочки, спальна кімната кожної групи, це все потрощено. Ця школа – це осередок цього району. Ну, сходилися всі діти, як культурний осередок району. Але нічого не стало, нічого не залишилось. Ви бачите, стелі, вікна, все потрощено. Ми починали вже ремонти, хотіли дітей, чекали дітей, коли прийдуть.
Авіабомбу росіяни скинули ввечері п'ятого травня, Оксана Дарменко згадує.
Спалахнуло у вікні і зникло світло. Потім пролунав дуже гучний вибух. Ми зібрали дітей, сіли в коридорі, потім почали їхати мимо будинку нашого швидкі, пожежні машини.
Прибиратися прийшли вчителі, батьки, волонтери, місцеві мешканці. Допомагають виносити скло рятувальники. Роботи тривали весь день.
Забирайте свій руський мір і йдіть до свого руського міру. Хто підтримує, прийдіть, допоможіть, прийдіть, подивіться. Прийдіть, подивіться в очі тим людям, які сьогодні це постраждали.
Діана Крахматова, Олександр Сокол, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Сумщина.